Ой. Доброго дня, дами і господа. Сьогодні ми, у нас відбувається аукціон серед наших гостей, мільярдерів і біліонерів, аукціонерів і музейних галеристів. Усіх, хто тут присутні, це люди, які мають велике значення в нашій сьогоденній культурі, які підтримують сучасне мистецтво. І сьогодні на аукціоні представлені роботи знаменитого митця Алехмана Хатата. Да, ця людина зробила величезний культурний вклад. Вона зробила неймовірно велику кількість робіт, виставок, знайома з найкращими людьми цього світу, які мають стільки бабла, що можуть іми підтиратися. Да, сьогодні ми представляємо цю роботу. Це робота, яка створила справжню революцію в мистецтві. Я вважаю, що це новий підхід. Я вважаю, що це новий підхід в трактуванні пластики форми, в трактуванні е, сенсів того, в чому ми живемо. Ви бачите, зараз ми, <laughs> зараз ми запрошуємо до зали неймовірно знаменитого блогера, арт-куратора, арт-критика і просто неймовірну людину, яка трошки розповість вам про цю роботу перед тим, як ми будемо робити на неї ставки. Зустрічайте Ахмухата! <clears throat> Моя шапка впала. Доброго дня, юні е, і не юні, і просто чудові люди. І я дуже радий бачити всіх вас тут. І хотів би сказати, що ця робота – це не найкраща робота нашого сьогоднішнього митця. Але повірте, все, що він робить в цьому житті, воно коштує навіть його відбиток пальця, навіть його дихання. Якщо він подихає на скло, воно вже буде коштувати грошей. А це не просто відбиток, це не просто подих. Це справжнє мистецтво, хоч і не найкраща його робота. Я вважаю, що все одно, не дивлячись на те, що це не найкраща його робота, вона відображає неймовірну, неймовірне бачення цього митця, нашої сучасності, ідентичності людини в історії, оскільки ця робота, вона описувалася вже багатьма критиками, і <clears throat> я згодна з тими роботами, що вона описує таку тенденцію, такий знаменитий концепт, як називається скі... сфінкс. Так, <clears throat> сфінкс, точно. <laughs> Але в сучасній трактовці через образ кота, через образ загадковості, і ви бачите, що тут <clears throat> така унікальна пластика, <laughs> унікальна пластика подачі очей, майже не видно носа, але це не тому, що художник просто не вміє робити котів і не вміє ліпити. Це не тому, що ви не подумайте, це і є справжнє мистецтво. Це відображається, ви не розумієте, багато хто не розумів, в соцмережах багато було критики, хтось казав, що це геніально, хтось казав, що це повне говно. Але я вважаю, що немає якоїсь однозначної думки. Я вважаю, що мистецтво завжди про критику і про розмови. І оскільки цей кіт викликав дуже багато розмов, і деякі навіть називали його собакою, що теж, ну, углубляє значення цієї роботи. Я можу сказати лише одне. Ця робота коштує ваших грошей. І так, ми щойно прослухали знаменитого арт-критика і арт-галериста. Тепер до нашої студії запрошується сам митець. Зустрічайте! Ах... Боже, що одягти на голову?
Немає нічого. Без капелюха.
Доброго дня. Ця робота – це справді одна з найчутливіших робіт, які я робив в житті. Вона створена під неймовірну емоційну е, історію мого життя, яку я вам розповім і яка заставить вас плакати. Але насправді все моє життя, все падає з моїх рук. Мене ніхто ніколи не чув. Але все одно брав і одягав на голову папір. І я брав себе в руки і завжди, завжди знав, що потраплю в коло людей, які будуть цінувати все, до чого я доторкнусь. Навіть якщо воно падає постійно в цьому житті.
Так. Так.
І ця робота, я справді дуже багато наблюдав за котами, коти були завжди зі мною, і я багато подорожував на ті гроші, на які я заробляв з цих аукціонів, щоб творити для вас, мої колекціонери, мої замовники.
Юху.
І так, я, я вас ціную усіх. І не тільки за душу вашу, а й за ваші гроші.
Як все чесно. Це прекрасно.
Наші музейні галеристи вже питають мене, коли ж почнеться саме аукціон. Вони вже настільки розчулилися всіма цими історіями і самою концепцією цієї роботи, що вони вже готові віддати всі свої гроші. Е, казали, що до останнього будуть е, змагатися, бо, бо не можна від такого митця, такого знаменитого, просто неймовірного, людини, яка просто з усіма тут перецілувалася. Неможливо не взяти роботу, хоча б частинку його. Якщо продавали тут ногу, то, мабуть, її теж тут купили б. І навіть дорожче ще, ніж цю роботу, але не суть важливо, бо все, що стосується митця, це і є мистецтво. До чого він доторкається, це і є мистецтво.
Так! Уху! Єй!
Так що перша ставка – мільйон баксів.
Два мільйона!
Ще раз, два.
Десять мільйонів!
О, клас! Давайте повишаємо ставки. Давайте.
Десять мільйонів і один долар!
О, яка ставка! Ну, давайте я поставлю свою ставку. У мене теж дофіга бабла, бо я тут стою. дванадцять мільйонів.
Двадцять п'ять мільйонів!
О, тут так, тільки що е, наш чудовий друг, е, власник е, світового транзитного е, чогось там, який має дофіга акцій і якого дружина сидить і дивиться на нього пілічним взглядом, бо вона дуже хоче цього кота, бо її подруги будуть їй заздрити. Далі. Е, ставимо далі.
Сорок п'ять мільйонів і моя нога!
Боже, яка ставка. Але, ну, ми не можемо прийняти цю ставку. У нас, нас дивляться м- діти, на жаль. Тому давайте без ноги, але ми приймаємо ваші сорок п'ять мільйонів. Ну що, це все за мистецтво? Так мало? У вас у всіх, ну, тут жопа і жуй грошей, що ви? <laughs> Давайте.
Сорок п'ять і два мільйона!
Оце ставка. Ну, за такого кота. Давайте, що ще? Давайте. Раз, два.
П'ятдесят мільйонів! І квартира в Маямі.
Так. Раз, два, три.
Ура!
Продано! Продано! Як вас звати?
Ура! А, а, або Бєба!
Ви можете трошки про себе розповісти?
Ну, я бідний саудовський принц, у мене всього п'ять нафтових шахт. Всього мій заробіток на день становить. Ви, ви тільки не смійтесь. сто двадцять мільйонів доларів. Всього.
Ми впевнені, що це лише початок вашої кар'єри, і в майбутньому ви зможете наздогнати наших більш амбітних, ну точніше, більш досвідчених колекціонерів і гостей нашого аукціону. Тому не переживайте, ми вас віримо, і я вважаю, що цей кіт може ваш стати, стати вдачею на вашому шляху.
Дякую, дякую, я це дуже ціную.
Ви один з наших найбідніших гостей сьогодні.
Та за що?
Ви нікчема.
Блядь. Пройшов отак, продав пів почки.
Але ми впевнені, що ви все одно впишетесь в нашу еліту, бо з вас буде трошки менше сміятися.
Ура! Дякую, я це дуже ціную.
Ви... І так, ми раді, що ви доєдналися до нашої прямої трансляції, нашого аукціону. І приєднуйтеся і далі до онлайн нашої онлайн-трансляції, бо тут тільки і тут ми транслюємо на правах реклами найбільший, найдорожчий аукціон, бо до нас приходять правильні люди.
Це не гівно, це шедевр! Я за нього віддав!
Ой, щось принц ще хоче сказати.
Я за нього віддав півпочки своєї і квартиру в Маямі.
Так. Нічого страшного, ми впевнені, що ви не пожалкуєте. А ви були з нами. Доєднуйтеся ще до наших трансляцій. І до нових зустрічей, мої любі.
Це все наївно. Не ходіть сюди!
А з вами був ваш незмінний ведучий, ведуча. <laughs> Я просто ще ідентифікую себе, знаєте, в світі мистецтва. Постійно йде ця ідентифікація. <clears throat> Так. Тому підписуйтеся і пока.